Вітаю! Тема сьогоднішньої доповіді – гра Доміно. Доповідачка Софія Єремеєва. Сьогодні ми поговоримо про реалізацію гри Доміно мовою Пролог. Спочатку почнемо з короткого вступу, далі перейдемо до детального огляду предикатів, подивимося, як гра виглядає в S W I-Prolog та як в веб-реалізації Доміно. Детальніше оглянемо засоби фронта та бекенду для гри. Також потім побачимо, як сама гра виглядає на демонстрації, обговоримо складнощі, порівняємо з іншими мовами та перейдемо до висновків. Для цієї гри використовувалися Tau Prolog для того, щоб пов'язати Пролог з веб-застосунком, також, власне, S W I-Prolog та засоби веб-розробки, як H T M L, C S S та JavaScript. Гра має кілька режимів – це комп'ютер з комп'ютером, людина з комп'ютером та людина з людиною. Серед параметрів, які можна змінити, це ім'я гравця та кількість доміно в руці кожного гравця. Сенс гри доміно в тому, щоб поєднувати певні фігурки, які мають кількість крапок від нуля до шести ідентичним боком. Тобто ми ходимо нуль, шість, і наступне доміно має бути шість та інша цифра. Як ми можемо побачити в реалізації на пролозі, ми задаємо ці доміно як факти від нуля до шести. Ми не дублюємо двома боками, бо потім будемо використовувати предикат для повернення доміно іншим боком. Далі з предикатів, які можна побачити тут, це витягнути доміно з колоди. Тут я використовувала select та append для цього. Кілька разів використовуватиму в програмі append. Далі, для того, щоб згенерувати колоду, я використовую findall, він теж буде використовуватись кілька разів. Та також random permutation для того, щоб перемішати колоду випадковим чином. Далі я генеру... Далі було згенеровано руку для кожного гравця певного n-того розміру, і також додаткові предикати, щоб перевірити, чи підходить доміно до стола. В грі можливо додати доміно як на початку, так і в кінці кожним боком цієї доміно. Далі, власне, предикат перевертання доміно, перевірка можливих ходів для комп'ютера. Також ми знаходимо всі можливі доміно з одного боку та з іншого боку, які підходили б до стола. І останній предикат – це, власне, зіграти на столі. Першочергово було зроблено реалізацію гри на S W I, чисто на ній, тому деякі функції для гравця та для комп'ютера вийшли довшими. Потім, коли було перетворено ці функції на веб-застосунок, вже стали, вони вже стали значно коротшими. Поглянемо тепер на перебіг гри в S W I. Пролог. Тут можна помітити, що так само, як і буде потім в веб-застосунку, користувачу роздається певна кількість доміно, серед яких він вибирає, якою він хоче походити, і він обирає будь-яку доміно зі своєї руки і ходить нею. І, відповідно, доміношка автоматично додається там, де вона має бути, з правого чи з лівого боку, і вона може перевертатися в залежності від того, чи це треба. Також користувач може витягнути з колоди доміно, якщо в нього немає відповідних. За правилами гри, якщо в тебе в руці вичерпується доміно, то ти виграєш. А якщо ти закінчуєш колоду і не маєш ходів, то ти програєш. Веб-реалізація виглядає ось так. Тут ми можемо помітити стіл з вже присутньою кількістю доміно, також з правого боку колоду, руку комп'ютера та користувача і кнопки, щоб витягнути з колоди або почати нову гру. Перейдімо до засобів фронтенду та бекенду. В структурі проєкту ми маємо основні C S S, H T M L та JavaScript файли. JavaScript файл був найбільш об'ємним, і він складався з функцій, які містили в собі запити до прологу. Як ми можемо бачити тут, ми звертаємося до прологу, щоб отримати доміно, і потім аналізуємо його відповідь, парсимо відповідно, оскільки отримуємо все як стрічку, ми його парсимо, дістаємо звідти результати і вже потім пов'язуємо їх з веб-реалізацією, власне. І тут також можна побачити найбільш важливі змінні. Більшість розробки складалася саме з таких запитів та приймання відповідей. Можна побачити, що інші H T M L та C S S файли були достатньо невеликими. Тепер поглянемо на демонстрацію. Тут на початку ми вказуємо ім'я, вказуємо кількість доміно та переходимо до режиму. Почнемо з другого. Ми бачимо свою руку, не бачимо руку комп'ютера. Нажимаємо на доміно, яким хочемо походити. Якщо ми нажимаємо на неправильне, воно не ходить. Взагалі тут я намагалася якраз. От, тепер доміно походило, і е, вони додаються, відповідно, там, де мають бути, або з лівого, або з правого боку. От. Ми бачимо перемогу, спробуємо ще раз з такою ж конфігурацією, бо ця гра була достатньо короткою. Вже змінимо на чотири кількість вхідних доміно.
От. Комп'ютер відповідає значно швидше, він навмисне присповільнений в цій грі. Оскільки загалом він має невелику кількість можливих ходів, то його хід вибирається випадково з усіх доступних, які він має. Якщо він не має, то він тягне з колоди. Тут ми можемо побачити, як грають два комп'ютери. Кожен ходить послідовно і також витягує з колоди за потреби. Тут вони відкриті, їх руки, щоб ми могли наочно побачити, що вони правильно ходять. І перейдімо тепер до останнього варіанту, де користувач грає з користувачем. Тут ми також вже бачимо дві відкриті руки і послідовно обираються рука кожного. Тут я намагала, тут була спроба походити не по порядку, не по черзі, але вона не спрацьовує. Необхідно ходити саме послідовно, і коли нажимаєш витягнути з колоди, то відповідно карта витягується до того користувача, який має зараз ходити. Ще певний час граємо. Було достатньо важко реалізувати, щоб доміно піднімались вверх та вниз, тому було прийнято рішення, щоб доміно складались змійкою. Тепер обговоримо складнощі реалізації. Великою проблемою була відсутність або достатньо мала кількість документації Tau Prolog. Не завжди всі можливі приклади працювали, і була проблема підв'язування пролог файлу безпосередньо до JavaScript. На жаль, доповідачу так і не вдалося, тому код просто був суцільно скопійований до файлу. Наступна проблема – це також мала кількість доступного коду, де використовується Tau Prolog, щоб можна було наслідувати та розуміти, на що спиратися при розробці. Та також проблемою був невеликий досвід доповідача у розробці веб-застосунків. Тепер обговоримо порівняння з іншими мовами програмування. Було знайдено код на мові Haskell. І також в деяких моментах, в деяких предикатах, в деяких функціях була певна логічна схожість між реалізацією на пролозі та на Haskell. Проте код на Haskell більш важко читабельний, функції не так легко зрозуміти через функціональний підхід цієї мови, тому в мові Prolog було значно легше зорієнтуватися, як виконуються предикати. З іншого боку, на мові Python теж було знайдено реалізацію консолі, але вона була не такою розумною, не можна було повертати доміно, якось конфігурувати значення. Вони додавалися тільки послідовно, не на початку, тобто теж при достатньо великій кількості функцій мова Python не досягла такого функціоналу, як було досягнено на мові Prolog. І код, який було побачено, не був настільки гнучким, наскільки Prolog. Тепер перейдімо до висновків. Загалом це був дуже цікавий досвід написання гри Доміно. До цього доповідача не було досвіду гри Доміно взагалі, тому це був достатньо цікавий досвід, тим паче розробка самої гри. Веб-застосунок з розробкою в нахилу на джей ес був важким, але він був корисною практикою. Ця гра принесла доповідачці достатньо багато нових вмінь в програмуванні. Дуже дякую за увагу.